Чому у вас не складаються особисті стосунки? Ви сама по собі людина, яка сімейна. У вас є сімейні цінності, але вас тут в плані сім'ї, стосунків, у вас тут печаль, да? Можливо, в когось розлучення було, або в когось погані стосунки на сьогоднішній день в сім'ї. Ви на сьогоднішній день перероджуєтесь, відроджуєтесь, да? Якщо ви розлучились, то ви відходите від цього стресу, да? Тому що це неприємна ситуація. Причиною розлучення або розставання була гординя. А ну давайте глянемо, чия гординя ваша, його. Гординя в сім'ї. В когось тут чітко були предательства, так? Коли немає балансу між чоловічим і жіночим, да? Коли чоловік не поважає жінку, коли жінка не поважає чоловіка, так також є. І тут все-таки була зрада, зрада через гординю. Гординя – це, знаєте, така е, штука, яка рушить багато чого в нашому житті. Карти рекомендують вам дати волю своїй творчості. Тобто на сьогоднішній день, якщо ви переживаєте розставання або розлучення, вас підніме, скажімо, на кращі енергії саме ваша творчість, якою ви займаєтеся. Да? І ви тут маєте зрозуміти, наскільки ви обучаємий, да? Тобто карта дає підказку, що вам варто йти все-таки на якісь навчання для того, щоб розвивати свою творчість, якісь здібності, да? Можливо, чомусь учитися. І головне вірити в те, що ви робите, в цю свою творчість. Да? Ви ісцелення пройдете, ви маєте <clears throat> вірити в те, що е, ті задачі і уроки, які преподнесла вам доля, вони були доленосні по суду. Це кармічні, да? Що тут вам треба йти в творчість, і ця творчість буде зв'язана з вашою місією, тобто ви відкриваєте місію. І інколи просто, коли ми не бачимо своєї місії в житті, да, коли ми добровільно примусово не йдемо своїм шляхом, то тоді нам Вселенна дає такі жорстокі уроки. Інколи ви себе ведете як дитина, тобто вам не вистачає терпіння для того, щоб все-таки щось робити. І ви зачасту, коли у вас щось не виходить, ви просто кидаєте на півшляху і легко здаєтеся. Да? Тут ваш якби такий косяк. Якби. Карти вам підказують те, щоб ви не одягали маску, не були тією людиною, якою ви не є, да? Тобто в соціумі. Я не буду білою вороною, бо мене не приймуть. Будьте собою. А бути собою – це, знаєте, така риса характеру сильних людей, бо їм начхати, як хто про них що думає, що говорить, він собі дозволяє таку розкіш, як просто бути собою. І карти говорять вам: знайди свою ціль. А ти на сьогоднішній день займаєшся самобичуванням, і тим самим ти кормиш вампірів, кормиш вампірів, які біля тебе знаходяться, і вампірів, яких ти не бачиш. Да?
І це в тебе циклічно, тому що в тебе розбита душа, да? Можливо, в когось повторюються сценарії ті, що ви один раз розлучились, другий раз розлучились. Да? І в циклічності цій ви сидите саме через те, що ви роздаєте занадто свою душу, да? Для того, щоб розкрити, відкрити серце, для того, щоб любити всією душею іншого партнера, все-таки треба спочатку дізнатися, що це за партнер, і розуміти, що на це треба час. Да? А ви душа нараспашку, люблю, не можу жити, вже там три рази заміж з нього вийшла, фату вділа. Це ваша помилка. Вам треба відпустити минулий досвід і позбутися своєї моделі поведінки, так? І коли ви все-таки зміните в собі оце бачення чоловіків, модель, як ви будуєте ці стосунки, тоді ви зустрічаєте родственну душу, да? І тоді мрія ваша збувається. Бо на сьогоднішній день ви ще знаходитесь в жертві обстоятельств. Я жертва обстоятельств. А коли ви сидите в жертві і ви проігруєте треугольник Карпмана, на жертву приходить лише тиран, який приходить на вашу програму для того, щоб ви пройшли цей урок. І чоловіки-тирани у ваше життя будуть приходити до тої пори, поки ви не пропрацюєте свою жертву. Давайте ми ще візьмемо підказку, що це за сценарій у вас родовий. Ви заїдаєте, можливо, от бачите, знову гординя падає. Якісь глобальні стреси, проблеми, ви тут заїдаєте. Тобто зверніть увагу, якщо ви заїдаєте, це ви заїдаєте стрес. Тобто я не вирішую проблеми, да, стрес, там, ту саму свою жертовність, а я заїдаю. Чувство превосходства над другими и собственной важности, нежелание отдавать, я всегда прав, права, я лучше всех. Оце, про що тут нам говорила гординя, да? Тобто у вас є гординя, яка кричить вам про те, що я класна, я така класна, а біля мене тільки мудаки. Ну, раз приходить на вашу енергію мудак, значить все-таки якась жертва у вас сидить. Тому ви, як жінка, можете подавляти чоловіків, да? Тобто ви це, можливо, на підсвідомості робите і цього не розумієте, але подавленість чоловіків все-таки є. І тоді у ваше життя приходить мужська безответственность. Чого? Тому що ви тут включаєте мамочку і ви відігруєте ту роль, що я е, планую, я там планую поїздки, планую бюджет, планую розходи. Тобто ви забираєте в чоловіка його ролі, так би, да, його обов'язки, ви виконуєте, а потім хочете щось від чоловіка і кажете, що він безответственний. Так чому? Того, що я саме лучше, я лучше знаю, як робити, я краще знаю, як все спланувати, і ви чоловікові просто не даєте бути чоловіком.
У вас ця програма включається через те, що ви жили або без батька, або у вас був дуже холодний батько, і якби у вас дуже багато мужської енергії. Да? Коли два, зустрічаються двоє людей, в яких е, посилена мужська енергія, ви соперничаєте, да? Тут у вас включається гординя, я така класна, а ти мене взагалі не цінуєш. І ходить стичка двох мужських енергій. Вам тут треба прокачувати більш жіночу енергію і відпускати контроль. У вас сміна ролей в парі. Ви мужик, а він, а він маленький хлопчик. Да? Тобто ви проходите, ви приходите в його життя е, проігрувати ту роль, що мама в нього була диктаторша, і він був маленький хлопчик, і вона ним керувала, а не батько. Да? І тому ви відігруєте тут один другого таку роль. Сильна жінка і женственні мужчини. Тому в ваше життя приходять чоловіки, які не беруть відповідальності не за вас, не за ваші стосунки, навіть якщо ви в сім'ї мужик ви. Рано чи пізно вам це тяжко нести, цей непосильний хрест, тому що ви по своєму народженню ви жінка, да? Ви хочете любві, ви хочете заботи, ви хочете романтики, а її по факту немає. Женщина в мужских энергиях привлекает мужчин в женских энергиях. И наоборот. Она обеспечивает, работает, принимает решения, она занимается домом, детьми. Ви стоїте не на своєму місці, ви займаєте трон чоловіка. Два чоловіка або соперничають, і, відповідно, чоловік що робить? Іде в предательство, йде в треугольник. І чому йде? Тому що ну, два, два мужика спати не будуть. Вони на одній території вжитись не можуть. Вони конфліктують, тому виходить конфлікт між вами і вашим партнером. Тому тут треба попрацювати з цим сценарієм, відкривати в собі більш жіночність і не бути рішалом. І якщо мужчина появляється в вашому житті, ви маєте навчитися віддати йому контроль. Він мужчина, він повинен вирішувати, він повинен думати, де ви живете, він повинен думати, як обезпечувати сім'ю, він повинен все планувати. А ви там десь, між прочим, своєю красотою і е, заботою, да, йому просто допомагаєте. Знаєте, такі пословица, е, на, хто у вас работает в сім'ї? У нас работает папа, а мама красива. Тому у вас тут зміна ролей, і вам тут треба пропрацювати це, звичайно, в роду, там, можливо, мама ваша така була, бабуся ваша така була. Проаналізуйте в вашому роду, хто такий сценарій проігрував, тому що все йде з дитинства, і цю модель ми перебираємо не просто так. Коли немає батьківського плеча, коли ви не відчували себе в дитинстві маленькою дівчинкою, то, звичайно, оця мужська енергія вас домінує над жіночною.
Тому тут треба пропрацювати цю установку, пропрацювати ці сценарії. Хто бажає навчитися все-таки відігрувати свою роль у парі, у сім'ї, в родині, в родовій системі, хто бажає все-таки відновити баланс між мужським і жіночим началом в вашому роду, я вас запрошую на свій курс «Родові скарби», який стартує двадцять другого травня. Пишіть в коментарях «Хочу на курс», і я вам вишлю в директ деталі.